Бронетранспортери із підозрілими розпізнавальними знаками помітили у білоруському Гомелі. На сполох забили опозиційні телеграм-канали. Зауважили, що автівки мали червоні позначки, а у командирів на рукавах такі самі пов'язки, як у російських загарбників. Насторожують і заплановані на вересень спільні із Росією військові навчання, з огляду на те, що саме з Гомельщини у 2022-му окупанти наступали на Київ і Чернігів. Втім, у центрі протидії дезінформації при РНБО наголошують, тему Білорусі ворог використовує як інформаційний тиск. Водночас військові експерти розглядають обидва сценарії.
Можуть бути і фейкові для того, щоб загострити ситуацію і впливати таким чином, щоб наші перекидали сюди більше військ, відтягували десь з інших ділянок фронту. А може бути відволікання для того, щоб під виглядом цих навчань зосередити сили і почати бойові дії.
Не відкидають ймовірність наступу і політологи. Зауважують, Лукашенко підіграє Путіну. І попри те, що блокує території своєї країни для наступу, загроза зберігається.
Якщо буде такий запит від Путіна конкретний, буде відповідна кількість військ для того, щоб відкрити ще один фронт, тому що насправді вони не справляються з тими фронтами, що є. Вони відкрили, наприклад, Сумський напрямок, але фактично вони там не атакують, вони там програють і навіть відступають в деяких місцях. Тобто не так просто тримати таку широку лінію фронту.